2019 рік виявився сніжним. Снігова заметіль додала роботи комунальникам. Директор комунального підприємства «Чисте місто зауважив, що снігові замети довелося розгрібати вручну біля нових контейнерів та у дворах біля під'їзду до малих контейнерів, але впоралися. Ми з задачі справились. з графіків вивозу ми не отклонялись. Ті отклонення, які були, ми інформували ЖЕК і ОСББ. Действовали согласованно по уборке домов малых контейнеров. Вот. Производили мы снегоуборку э, весовой Ивановки всех э, улиц и переуков. Полмесяца Нового года прошло, очень низкие оплаты населения. Люди видно праздные, забывают делать оплаты. На сегодняшний день полмесяца прошло, мы имеем 16% оплаты. Это катастрофически мало для э, половины месяца. Вот, нам надо пополнять запасы топлива, значит, платить налоги, заработные платы и прочие платежи регламентные. Поэтому у меня просьба вернуться к платежной дисциплине и заплатить небольшие деньги по тому тарифу, который действовал, тариф у нас остался. Вот. Так, в принципе, вопросов нет. Значит, заработную плату за декабрь мы выплатили. Аванс пока еще ждем оплаты от населения предприятий и будем платить срочной срок. Керівництво вже стверджує, що не менш активно працювали усі вихідні і святкові дні, задля того, щоб розчистити місто від снігу. Санітарна чистка міста проведена і посипані тротуари, дорожки, крилечка. 12 числа працювали вночі. Це була розчистка міста і жеки виходили. Взагалі, по жилому фонду 80 людей було задіяно, дев'ять техніки працювали. Все те саме і 13 числа тоже 00 часов вийшли посипку міста. это 4 некомбініровані машини, 8 ходок посипочного матеріалу і п'ять чоловік за в вологічного составу. Дякуємо всім працівникам, які зайняті снігоочисткою. І хочеться подякувати комунальному підприємству Чисте місто, яке вже традиційно бере на себе розчистку об'їзних доріг. І в цьому році вони знову спрацювали. Добре, також хочеться сказати мешканцям, що на виконання доручення міського голови розпочато освітлення вулиці Заводської. Дякуємо керівництву Премцек за те, що відгукнулися на виконання цих робіт і почали їх вже виконувати. Вихідними днями працівники водоканалу виїздили на аварійні роботи по вулиці Козацької слави, 26. Люди сиділи без води, пояснення від головного інженеру водоканалу. Значит, вчера по сетям водоснабжения у нас произошло повреждение произошло чурного трубопровода диаметр 200 мм по улице Казацкой Славы 27 Отключено было с 17.00 водоснабжение по 10 домам. Мы утром включили на дискретную подачу, перевели дома. Сложность устранения данной данного дефекта произошло тем, что на месте повреждения проходит кабельная линия 6000 вольт. Отключить ее было невозможно. Сейчас службы занимаются совместно с ЦЭКом. Устраним дефект и запустим централизованное водоснабжение. По электроэнергии. Значит, на январь месяц наше предприятие сделало предоплату полностью 808 тысяч. Ну, с 25 числа будем делать предоплату на следующий месяц. Надеемся выполнить данные условия и электроэнергией будем обеспечить объекты предприятия. По задолженности заработной платы нету. Выплачиваем за декабрь месяц в полном объеме. И старый долг по в 3 миллиона погашаем за счет льгот и субсидий. Оплата населення за послуги теплопостачання складає майже 50%. Керівництво тепломереж вважає, що жовтовоці досі святкують і через це не поспішають сплачувати за тепло. Тобто населення, так само, як шісте місто, каже, у нас таке саме враження, що воно досі празнує, оплати слабі. Ми не можемо з такими оплатами населення продовжувати опалювальний сезон. Прохання. Вспомнить про це і заплатить за отримане тепло. Є пошкодження тепломережі на вулиці Хмельницького біля будинку 21. Вчора встановлено ХОМУ, сьогодні заміна ділянки трубопроводу. В течені зміни відремонтуємо. Надходять заяви від відгалів ОСББ про встановлення приладів обліку теплової енергії за рахунок підприємства. Кількість заяв перевищує можливості підприємства. Заплановано на цей рік 10 приладів обліку придбати, заяв уже 14. Я звертаю увагу на те, що нарахування за грудень місяць за квадратний метр 45 гривень 16 копійок по нашому місту, а там, де прилади обліку в два рази нижчі. Тобто він себе окупить за 2-3 місяці. Є сенс купувати за власні кошти і не ждати, коли прилади обліку хтось встановить. Підписання декларації з лікарями продовжується. Залишилось два вільних лікарі, до яких ще можна записатися. Центр первинної медичної допомоги на сьогоднішній день і до кінця тижня очікує підписання договору з Національною службою здоров'я України, що дасть можливість додати кількість пацієнтів на одного лікаря. На сегодняшний день 23 тысячи деклараций подписано. Из них 50%, процентов, процентов детского населения подписано. Взрослого, взрослого 48% процентов населения. На сегодняшний день осталось только два врача свободных для подписания. Это Небесная и Кравченко, два врача. По поводу работы центра. Значит, у каждого врача, врач с медсестрой, значит, есть в наличии контактный номер телефона. Во время работы центра с 8 до 18.00, значит, можно звонить пациентам, которые подписали декларацию с тем врачом, с которым подписано, звонить, по телефону и консультироваться. Будет консультировать или медсестра, или врач. Если врач на приеме сейчас задействован, значит будет консультировать медсестра. Есть номера телефонов регистратуры в первой и второй амбулатории. Значит, по всем вопросам, которые возникают у людей, По поводу записи, по поводу визова на дом, по поводу того, что если у человека не підписана декларація, тоже обращатися в реєстратуру. Юліан Проняєв звертається до Жухтоводців, не створювати самого світанку черг в реєстратуру. Значить, здание полікліники открываться для населення раньше в 8 утра не будет. Работает с 8 до 18. Значит, создавать очередь не нужно. Записаться по контактному номеру телефона через регистратуру. Записаться на консультацию к узкому врачу через своего врача или регистратуру отдельно. Если какие-то нюансы, какие-то вопросы, можно звонить на телефон администрации. Контактные номера телефонов будут сегодня развешаны на амбулаториях. Каждый человек, который подписал декларацию, если это дети, это родители, будут знать своего врача, педиатра и будут и должны с ним Бути на контакті на связі стосовно підписання декларації з пацієнтами. Ще раз поясню: ми зараз чекаємо підписання договору з Національною службою здоров'я в зв'язку з тим, що практично всі заклади почали підписувати масово. Ці договори вірніше подали заявки на підписання договорів з Національної служби здоров'я у грудні, в третю хвилю підписання договорів. То кількість цих заявок дуже висока, і Національна служба здоров'я просто не справляється з підписанням цих договорів вчасно. На цьому тижні у нас є інформація. Наш договір, заявка прийнята без зауважень. Ми чекаємо на цьому тижні вже підписання такого договору, що дасть підписання договору. Нам, ну, по-перше, це фінансування. Центру і лікарів Центру первинної допомоги напряму від Національної служби здоров'я за підписаними деклараціями, вже а там вартість обслуговування вища, аніж за середню, яку нам сплачували в минулому році, і цей договір дасть нам іще одну можливість дати заявку на підвищення ліміту по кожному лікарю для підписання декларацій тобто, зараз встановлений ліміт для кожного лікаря. А після підписання договору з Національною службою здоров'я саме Національна служба здоров'я може дати дозвіл на підписання декларації зверх ліміту, оскільки і міністерство, і національна служба розуміє, що не тільки в нашому місті дуже в багатьох територіях не вистачає лікарів на багатьох територій просто їх немає. Тому треба з ситуації якось виходити. І ми сподіваємося, що нам дозволять підписувати зверх ліміту. Про що буде додатково повідомлено, і ті мешканці, які не встигли підписати ще декларації з тими лікарями, які вони хотіли, зможуть це зробити, але вже тільки після того, як нам дозволить Національна служба здоров'я, обережно сказ на початку року в жовтих водах зареєстрували один випадок сказу тварини. Це домашній кіт. Даний випадок лабораторно підтверджений в лабораторію нашої обласної. В нас проводяться всі відповідні заходи стосовно попередження та розповсюдження захворювання в наступному помісті. Ми виділили, що є неблагополучний пункт, саме будинок, в якому проживав цей кіт домашній. Тому на сьогодні проводяться заходи. Це по квартирний обхід і проводяться щеплення тварин. Вже сьогодні щеплено 29 голів, це Собак 10, котів 19, ще залишилося 2 дома. Тому нагадаю всім, що бути вкрай обережними. Ну, в місті дуже багато в нас людей, які небайдужі до тварин. Але попереджаю, якщо ви хочете врятувати тварину та принести її додому, спочатку, будь ласка, зверніться до лікаря ветеринарного, зробіть огляд та зробіть щеплення тварини проти сказу. Ну і домашні тварини, які проживають, необхідно проводити щеплення раз на рік. У разі, якщо є ну, тварини якісь погіршення стану або якісь ну, нехарактерні для неї, для неї поведінка, будь ласка, звертайтеся до лікарів, до наших ветеринарних, і щеплення, і огляд. це ну, не... Не недорого і вакцина ну є в наявності, тому будь ласка, звертайтеся. До речі, хочу сказати, що останній випадок сказу в місті був зареєстрований в грудні 2015 року. До цього в нас не було, ну але вийшло так. Всі заходи проводяться, тому я вважаю, що буде більш-менш нормальна ситуація. Дійсно, у нас за останні роки, ми брали аналізи за останні три роки, кожен рік, на жаль, збільшується кількість укушених і привитих. За минулий рік вот, підвели ітоги 171 людина, який звернувся з укусами, з них 38 дітей. 101 человек – это домашние животные, которые наблюдались и которых не прививали. А вот 70 человек подлежали прививкам. И некоторые иммуноглобулин. У нас на данный момент, у нас сейчас вакцина есть, иммуноглобулин есть. Поэтому все, кто есть категория Б и С, это те, кто должны прививаться, все у нас практически прививаются. И уже в этом году и за эту неделю у нас поступало 4 человека с укусами. Ну, из них 2, ну, это спец-спец, 2 – это домашние, это которые вот непосредственно уже тут контакт просто. просто со слюной, но они получили иммуноглобулин. поэтому, к сожалению, не уменьшается этот вопрос. А так праздники прошли, ну, относительно, скажем, спокойно, хотя э, приемное отделение, конечно, работало с большой нагрузкой, потому что понятно, что были праздничные дни. У нас там увеличилось количество посещений и в основном в два раза больше поургентные, чем плановые. Понятно, что поликлиники не работали, поэтому принято очень много пациентов. Вот травм не столько много, как в прошлом году. В принципе, это радует. Вот из них Госпитализировано было 17 человек, некоторые 6 или 8 такие сложные, которые подлежали оперативному лечению. Вот. А так, в принципе, более-менее по сравнению с прошлым годом. То есть травматизация не такая уже большая. Респираторные инфекции тоже поступают в стационар с осложненными пневмониями в основном, либо в инфекционное отделение с высокой температурой, которое находится там 1-2-3 дня и выписывается, потому что температура нормализуется, с четвертого дня уже идет выработка своих антител и иммуноглобулинов. Поэтому люди, в общем-то, приходят в норму и выписываются. Осложненных форм не так много. А вот что плохо, я всегда уже, Владимир Васильевич, шутил тогда, не объедайтесь, да, ну вот то, что было, что плохо, конечно, поступали, в основном это функциональное расстройство, вот это и панкреатиты, и вот в этом году, после особенно рождественских праздников, такого у нас никогда не было, чтобы столько много поступало с обострениями сахарного диабета второго типа. Второй тип – это люди, которые на таблеточках. Те, которые на инъекциях, они контролируют более-менее. А у нас только вот после рождественских, три дня праздника было, только за эти дни четыре человека поступило с обострением сахарного диабета. Поэтому и даже один ребенок 12-летний – это вновь выявленный диабет, который обычно у детей это почти всегда первый тип, которого экстренно мы перенаправили в областную по маршруту, в областную эндокринологию. Поэтому, конечно, Максимальное такое большое употребление сейчас конфет, сладостей, пирожных, они, конечно, дают свои отрицательные результаты. И то, что у нас увеличится количество детей с сахарным диабетом, это тоже, конечно, отрицательно. Я всегда говорю, устраивайте детям праздники. Потому что у нас детям ну, на дни рождения надо только одеть шапочку, свистки, это будет уже праздник. Потому что конфеты, тортики, пирожные, практически каждый день. Поэтому нужно все-таки немножко балансировать питание для того, чтобы меньше было таких расстройств. Ну, в принципе, у нас родилось 13 детей. Первая родилась девочка, и из 13 4 мальчика и 9 девочек. Ну. На, каждый, на 8 девчонок по статистике у нас, у нас, получается, девочек намного больше. Ну, все дети здоровы, все, в общем-то, все выписаны своевременно. Так что роддом работает. А так, в принципе, все стационары работают. С нагрузкой, некоторая, правда. В основном остается все-таки нагрузка на неврологию и кардиологию. Вообще-то, уже с работой центра люди должны идти по направлению своего врача. То есть, пока мы еще допускаем, скажем так, люди идут напрямую, потому что они подписаны все договора, но вообще-то по законодательству они должны идти к узкому специалисту после осмотра терапевта или семейного врача. И тоже по, по анализам. У нас уже общая анализ крови, общий анализ мочи, кровь на холестерин и на сахар, которые делают наши больницы уже, и те, кто находится в стационаре, либо направляет узкие специалисты, идут по направлению стационара или узких специалистов, а остальные все должны идти по направлению семейного врача, терапевта или педиатра. И обязательно на этом анализе, потому что это подписан договор, вот, это будет оплата центром нам. И поэтому обязательно должны быть анализы. Они отдельно точкуются все для договора. Они должны быть обязательно с фамилией, врача и печатью.